Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні знімлю, покажу, як сходить просо. Просо біла альтанка. Так що, хто купував насіння, можете не переживати. Схожість бомбезна. Бачимо, сходять, ну сходять, звісно, ті, що більше попали у вологу сошники. Сіяли ми СЗ3, СЗ 2.1, СЗС 2.1. Ну, тут не зійшло. Не знаю, потрібно. Не хочу ритися, щоб не порушати. Бачимо вже два листочки. Сіяли ми 2 тижні тому назад, сходить воно вже давно. Тільки вирішив зняти. Тут у нас просто садок працював і вирішив зняти. Бачимо ось. Вон теща ходить, контролює, як завжди. Все треба перевірити. Ну, гарна схожість буде просто. Якщо ніяких катаклізмів не буде, якщо піде дощ вчасно. Але бачимо проблему. Проблему в тому, що пішли злаки сходити. Ну, це на городах, на полі так само воно буде. На полі надіємося ще до всходів бризгануть суцільною дією гліфосатом. І потім буде, думаємо, все добре. Ну, це так думаємо, а як там воно вийде, Бог його знає. А так загальний вигляд ось так. Бачимо, як гарно сіє. Чи мені подобається СЗС 2.1. У нас стоять лапи. І воно, і ділитель внизу лапи. І воно розсіває. Бачимо, воно не сипе рядочками, воно виходить майже суцільним посівом. То, де не сходить, десь воно глибше, десь попало. Тяжко однією сівалкою сіяти. Воно зійде. Десь не, вологу не попало. За слідом, можливо, вологу не попало. Але навіть того, що зійшло, нам буде вдосталь. Сіялося тут десь біля 2 мільйонів, 2 мільйони виставлялося. І десь в нормі воно так, я думаю, і вийшло у нас. Біля 20 кілограм. Все, тримаємо, все буде добре. Головне отримати врожай. І головне, щоб було спокійно і на душі, і навкруги нас. Щоб ми працювали, діти раділи. І все було добре в усіх. Тримаємось.